Мобілізація жінок у нас ще не є обов'язковою, хоча я теж трохи обурена в цьому плані. Мабуть, мобілізація правильно, що не є обов'язковою, тому що жінка – це все-таки більш берегиня там родини, там більш відповідальна за дітей. У нас е, все-таки чоловіки наші охоронці, наші захисники наші. Але мені дуже імпонує досвід Ізраїлю, і це, в принципі, був такий мій найемоційніше сприйняття, коли ми там вперше приземлились в Тель-Авіві, і я вийшла і зустріла дівчат, у яких за спиною був автомат. Я ще й взагалі не знала, як воно називається. Там це все, ну, я розуміла, що це зброя, там якось на охоту їздили, <laughs> там на полювання. Але він там у неї був нижче колін, і вони ж такі невисокого зросту, молоді всі дівчата. І це для мене було таке шок просто. Я запитала зразу, ну, що тут відбувається, і мені сказали, що філософія, якби там, закони цієї країни, що так як зараз це базова загальновійськова підготовка, але уміти захищати себе, захищати свою родину, захищати свою країну мають усі. Це як у нас строкова служба, мають пройти усі.